Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і кілька днів тому вийшов новий креаторський кіт від просто неймовірного креатора, і сьогодні я хочу разом з вами на нього подивитися. Я знаю, що, можливо, дехто з вас вже придбав його, подивився, розглянув, і буду рада, якщо ви в коментарях напишете про свою думку. А свою думку я розкажу у кінці відео. Тож поїхали дивитись. Я вже підготувала двох персонажів, жінку та чоловіка, аби ми розглянули абсолютно усі елементи, які є в цьому кіті. І ще також хочу зазначити, що, в принципі, переклад цього кіта вже доступний у мене на Patreon, тому можете переходити та завантажувати. Почнемо ми, звісно, з жіночки. Якщо ви бачите, то я використала зачіску, котру зробила саме Miiko. І, ну, я познайомилася з цим автором досить давно, в неї дуже круті зачіски, і мені сподобалися вони саме через оці зачіски з вайбом Sailor Moon, тому, ну, я дуже раджу вам перейти на сторінку автора та подивитись на її сісішки. Що ж, почнемо ми з макіяжу. Я бачила, що там є макіяж якийсь у наборчику цьому. І це просто намальовані ці квіточки. А що по кольорах? Так, ну, в принципі, непогано, але я не дуже люблю використовувати такого плану макіяжі намальовані. Тому якось дивно. Я очікувала чогось більшого. <laughs> Так, у нас тут є капелюшок, отакий ось прикольний. Воно все з таким вайбом, я не знаю, Америки 80-х. Дуже гарнесенький. І як для, можливо, якогось кінного ранчо або Хенфорду, ну, воно мені підійшло. Хоча він досить прямокутний, дуже чіткі такі лінії, що трошечки дивно. Ну, тобто немає ніяких незаломів, нічого такого. Я не впевнена, що я його буду використовувати, якщо чесно, бо зачіски у неї класні, а от головний убір вийшов так собі. Хоча, з іншої сторони, ну, таке відчуття у мене, немов їй каструльку на голову надягнули.
Але будемо відверті, що в більшості капелюхів, котрі у нас є в Сімсі, таке є відчуття. Зате аксесуарів у нас досить багато. У нас є отакі ось у вигляді ромашок сережечки, різнокольорові, дуже приємні кольори, дуже гарні. Ну, мені, звісно, більш подобаються темні якісь, або отакий ось блакитний, дуже-дуже гарно, непогано. Також є підвіска така сама з, в принципі, майже такими самими кольорами. Ну, вона непогана. Вона навіть майже лежить на тілі Сіма. Але я думаю, що навіть якщо збільшити груди, то вона не буде так прям дуже класно прилягати. Висить у повітрі. Так, і друга — це такий чокер, і просто у нас міняється колір самого чокера. Він дуже приємний. Чорненьке мені подобається найбільше. <laughs> Давайте перейдемо до одягу. Я думаю, що тут у нас трошечки більше вибору буде. Так, по кофтиночкам у нас є три варіанти кофтинок. Я не розумію, чи це в мене так розмито за рахунок світла, котре стоїть в касі, та фону кас, чи воно насправді таке якесь не дуже чітке, оці ось шви, оце все. Якось так трошечки дивно. Але сама кофтинка непогана, ну, мені подобається її те саме, але мені не подобається текстура, тому що її тут майже немає, цієї текстури. Друга кофтиночка, кроп-топ. Знову ж таки, для якихось сільських місцевостей воно класно. Так, я не можу зрозуміти, а ну, зачекайте. Ні, я поклацала інші кофтинки, і вони досить гарно промальовані. Окрім оцих новеньких. Бо ці якось трошечки розмазано. Навіть не тільки світлі. Оця мені, до речі, подобається. Футболочка, я не знаю, що це, майка, корсет. Він гарний. Дуже багато кольорів, є вибір. Але мені не подобається, що воно таке от розмите, не дуже добре промальоване. Таке відчуття, немов би текстурку, котру накладали на цей виріб, вона була дуже маленькою, ну, дуже маленька, дуже поганої якості, і воно ось так вийшло, тому що отут, ну, подивіться, воно зовсім по-іншому виглядає, навіть на світлих кольорах. Трошки-трошки дивно.
Давайте оцю якусь одягнемо, нехай буде. Так, на низ у нас також три варіанти. Це двоє штанців. Ой, такі прикольні! У клітиночку. Цікаво, чи є тут однотонні, бо клітинка, звісно, це класно, це гарно, але я більш за однотонні якісь кольори. Чорненький, його, мені здається, навіть можна буде використовувати десь не тільки у повсякденному, а, наприклад, і на спорт його обрати, або на піжамку якусь також, отаку рожеву. Так, ще одна клітинка загубилася. В принципі, непогані штанці. Другі штанці з кльошем. Вони з візеруночком, з якимись листочками, я так розумію. Так, я хочу однотонні. Будь ласка, скажіть, що тут є однотонні кольори, і їх немає. Ну, без цього візерунку, тому що, в принципі, штанці непогані. Хоча мені не дуже подобається оцей ось кльошик, котрий тут якось так, як зламався трошечки. І немає однотонних. Це, ну, це так собі. <laughs> Так, і третій варіант – це спідниця. Довга. Руки в ній ховаються. Вона, типу, об'ємна має бути. Щось мені не дуже подобається. Воно наче й непогано, але з іншої сторони воно якось так кострубатенько. Мені сподобались ці штанці. Я залишу отак. Вона досить гарно виглядає. Зате у нас є ще три варіанти суцільного одягу. Це комбезик. Прикольний. От, типу того, як і штанці, він є у клітиночку такий. Ну, якось дивно воно виглядає. Ну, якесь квадратне тут, чи що. Але за що дякую, це за те, що тут є однотонні варіанти, і я можу не використовувати клітинку, я можу використати однотонний варіант, і от такий ось варіант навіть можна, ну, спальний костюм, чому б ні. Так, є довге плаття. Ну, це, типу, сумістили от ту спідницю, котра була, і верх, отой кроп-топ. Знову мені нагадує трошечки нічну сорочку якусь.
Особливо отака рожева в квіточку, якось трошечки дивно. Мені не подобається, що руки провалюються у текстури плаття самого. Ну чому б не можна було, хоча отут намагалися зробити, типу, що воно лягає якось по фігурі, але тим не менш, типу, ну... Так, і друге плаття, воно, я так розумію, з більш-менш відкритою такою спинкою, і воно більше як літнє, хоча і так само довге. І знову ж мені дуже дивно, що воно отут як поламалося, оця ось низ спідниці. Я не думаю, що це через те, що у мене там використане якесь сісішне тіло на сімці чи ще щось. Воно просто таке ось є. Ну, я от змінила тіло. Воно наче отут трошечки стало пряміше, але тепер воно отут якось ламається. Я не розумію. Я люблю, щоб усе сідало гарно на будь-яке тіло, на товсте, худе. Ну, типу, я розумію, що це, скоріш за все, було через те, що намагалися зробити плавні лінії якісь, типу, воно лягає гарно по довжині, а не просто пряме. Але вийшло якось так собі. Хоча воно непогане, воно прикольненьке, таке. Мені дуже подобається оцей верх, корсетик. Спідниця жахлива, низ взагалі прям дуже жахливий. Низ мені не подобається. Так, зате у нас тут є аксесуари. В нас тут є панчохи. Блін, вони такі гарні. От панчохи, дивіться, гарні. Ну, такі, да, вайби Америки 80-х, там, я не знаю, 70-х. Дуже гарно. Далі у нас є шкарпеточки короткі з невеличким мереживом. Вони однотонні, що дуже радує. Гарні кольори. Мені подобається, що є яскравий червоний, є отакий ось синій, оце ось класно. Так, і більш довгі, по кольорам теж саме, в принципі. І є одна пара взуття. Я б його більше так для холодної погоди, можливо, використовувала, але мені подобається, що воно невелике, тому що в Сімсі останнім часом все таке гігантське взуття, прям величезне, а це прям, ну, воно невеличке, малесеньке, гарно сідає на ніжку, ну, в цьому плані прям класно. Дайте я одягну її штанці.
Нехай залишається. Тепер перейдемо до чоловічого варіанту одягу. А раз ви додивились до цієї частини відео, то я хочу прорекламувати наш адвент-календар, котрий ми створювали разом з українськими CC-креаторами, і він дуже об'ємний. Там ви знайдете і пози, і моди, і зачіски, і якісь аксесуари, і ще купу-купу всього. Дуже багато варіантів, і все це зроблено українськими креаторами, ще раз повторюся. А посилання буде в описі під відео. Переходьте, насолоджуйтесь нашими подарунками. У нас тут також головний убір такий самий, тому я навіть не буду зупинятися на ньому. Такий самий макіяж, в принципі, логічно. Тому ми перейдемо одразу до сорочок. Мені дуже подобається ця сорочка чоловіча. Чомусь в цей раз от я так дивлюся, що чоловічий одяг мені набагато більше подобається, ніж жіночі варіанти, котрі були зроблені. Вона по типу льняна чи якась така. Мені дуже подобаються оці зав'язочки, вони дуже гарно зроблені, прям промальовано. Приємно. Так, тут є майка, по типу приталена і така текстурка прикольна. І ось тут текстурка, типу, вона склалася трошечки, тому що, бачите, вона як на одне плечико, чи мені тільки здається так. З іншої сторони, типу, вона як на одне плечико. Прикольно. Так, і от така ось рубашечка з підтяжками. Тільки підтяжки не домалювалися. Я так розумію, що там є ще штанці, у котрі ці підтяжки мають заправлятися, і друга частина підтяжок знаходиться саме у штанцях. Так, ну мені дуже подобається червоний колір, котрий тут використаний, прям, прям класний, яскравий. Так, всього один варіант штанців. Ну так, коли одягаєш штанці, то підтяжки, в принципі, гарно виглядають у цій рубашці. Гарний червоний колір, знову ж таки, але тут з цим чорним прям топово виглядає. Повний зріст три варіанти. Не обділили в цей раз чоловіків. Також комбез з футболочкою. Але воно якесь зливається трошечки. Реально, у мене таке відчуття, немов самі текстурки, котрі сюди залиті на цей одяг, вони не дуже якісні.
А так, в принципі, непогано. Ой, такий прикольний. Така простенька футболочка і шортики. Дуже шкода, що у нас немає окремо просто шортиків, котрі от тут використані. Була б додаткова деталь, тому що я так розумію, що це просто ті ж самі штанці, котрі у нас були. Ні, не ті ж самі. Тут вони, типу, повищі трошечки. Але обрізані. Ну, можна було додати ще й шорти, я думаю. Так, і останній варіант. Такий ж такий цікавий. Ну, в принципі, непогано. Чоловічий одяг мені набагато більше подобається, ніж жіночий в цей раз. У нас немає аксесуарів на чоловіка, що дуже шкода. Так, і такі самі буци. Хочу зауважити, що чоловічий варіант, ну, типу, для чоловіка вони більш підходять, ніж для жінки. Бо для жінки я б хотіла трошечки довші, не так закінчуються. Ну, тобто, і каблучок не такий. Але, в принципі, непоганий. І це, в принципі, увесь кіт. Якось так дуже мало, дуже швидко, але тим не менш. В загальному кіті всього лише 25 предметів, але це стандартна кількість предметів на кіт. Мені більше сподобався чоловічий одяг, і враховуючи те, що чоловічого одягу у нас не так багато, то це досить приємний бонус. Мені не сподобались текстури, котрі там залиті, вони дуже розмиті, досить неякісні, як на мій погляд. Хоча, можливо, що це просто через освітлення, котре стоїть у мене в касі. Але інші речі, котрі були з іншими наборами, вони виглядають нормально. Хоча в загальній такій картинці, ну, я не знаю, я не скажу, що я прям супер задоволена і я прям в захваті від цього кіта. Але, тим не менш, речі непогані, їх можна використовувати і навіть використовувати в різних варіантах ваших образів для ваших сімів. Я, звісно, залишу посилання на автора цього креаторського кіта, і ви можете перейти і подивитися на інші її роботи, як я казала вже на початку відео. І якщо ви купуєте через EA App це доповнення, то, будь ласка, використовуйте креаторський код саме цього креатора, щоб якась частина грошей пішла до нього. Що ж, і до досить приємної частини, яку ви завжди очікуєте, я впевнена в цьому. Про розіграш. Я, як завжди, після своїх оглядів розіграю один кіт для вас, але в цей раз я буду розігрувати тільки якщо кількість учасників буде більше, ніж 10.
А умови, як завжди, прості. Підписатись на канал, залишити коментар якийсь по темі відео і, в принципі, все, очікувати розіграша. Якщо буде 10 учасників впродовж тижня, то я розіграю цей кіт і подарую. Ну і ще одна така важлива умова – це те, що у вас повинен бути регіон Україна і Steam версія Sims. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд такого коротенького відеоогляду. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А також хочу за нагоди подякувати своїм спонсорам, котрі підтримують мене на Patreon. Дуже дякую, мені дуже приємна та дуже важлива ваша підтримка. На цьому все. Побачимось на якомусь стрімі або, можливо, у наступному відео. Всім бувайте!